Друзі, щоб викопати кущ півонії, знаєте, такої, що посаджена років 8-10, вже це точно, <laughs> то треба викопати цілий котлован. Гляньте. Я тут стрибала, стрибала на той лопаті, стрибала, стрибала. Ну, я його викопала. Чи толк з того буде, що я викопала? Я маю на увазі, що можна викопати старий кущ, а там корені геть такі вже, знаєте, що не можна приміняти їх для прививки. <laughs> Дорогі мої, я ще хотіла вам показати, купила нову лопату, а вона, дивіться, вона гнеться в різні боки, туди, туди. Ось, бачите, яка вона вже погнулася геть. Що я тільки почала, вона ще геть нова. Я тільки почала цю викопку, а вона вже негодна. Ну ось. Я не пам'ятаю, чийого це производства. Ну, в общем, негодяща. Да, ось я викопала, отака ось тут яма, бачите, ось наглядно з лопатою, дивіться, оце така яма. Зараз покажу, що получився там за кущ. Ну ось, дорогенькі мої, бачите, все те, що я вам і казала. Тут один великий центральний корінь. Дивіться, він такий негодний. І багато-багато оцих от з цього центрального корня розходиться гілок. Ось дивіться, настільки старий уже цей корінь, що дивіться, о, дивіться, бачите? От вам грайка. Я стільки стрибала на цьому кущу, що треба було його достати, а він непригодний. Непригодний, він мені не послужить. Що я хотіла зрізати корінці для прививок, привить деревовидну півонію, а він негодящий. Ось, нема тут що зрізати. Отак. Я перебрала, тут дійсно нема що зрізати. Гляньте. Бачите? Що тут? Один стержень, один стержневий корінь, і розходиться від нього, відходять ось такі відростки. Але не вони, не цей корінь нам не послужать. Не нужні вони нам, не годящі. Друзі, отак буває. Стільки сил приложили, щоб викопати цей корч, кущ, а він негодний. Я тут відломала декілька штучок, зараз вам покажу. З всього цього куща, що вийде. Ну ось, друзі, дивіться.
Тільки деякі з цих невеличких ось корінців можна примінити. Це більш-менш молодші, то я, бачите, тут їх, ну нічого, зараз я їх оброблю. Більш-менш молодші, більш-менш годяться. Так як у нас це вже все негодне, то з цього я ще можу щось тут придумати. Ще зачистю, ще порівняю, щось зроблю. Ну ось, дорогі мої друзі, хочу в цьому році зробити різних таких півоній деревовидних попрививати. Якщо у мене вийде, то я буду, знаєте, буду дуже-дуже рада, дуже хочу я. Я таке робила, але хочу ще раз. То вже було давно, як то кажуть, як мамка моя каже, то було давно і неправда. Так що питаюся ще таке поробити. Зроблю, може, десяток, може, два. Хтось виживе, хтось це таке. Ну ось, друзі, будемо з вами робити, я вам покажу, що далі. Друзі, я хочу показати вам, які у мене нові інструменти. Гляньте, який у мене сікатор. Ось така фірма. Він легенький, дуже-дуже гострий. Отакий. Класнючий. А це такі ножниці. Теж дуже непогані, гостренькі. Друзі, ну ось я підготувала такі різні корінці. Щось, ви знаєте, я цілий корч викопала, а корінців, як таково, там, ну, такі, неважнецькі, якщо я вам чесно скажу. Бачите, зараз я їх оброблю. Це ж так ось поранила, треба обрізати. Отут щось я не замітила. Ось такі морквочки, бачите? Це корені з півоній. Отакі. Я вам хочу сказати, що кущі, це ж з простих півоній. І кущі такі вже, знаєте, старі. Ну, ось непоганий. Зараз ми з вами попробуємо на ці корінці привити деревовидну півонію. Я колись робила це, колись робила, і навіть дівчата мої знайомі отримали від мене такі рослинки і говорили, мені писали, що вони прийнялися, що вони гарненькі. Ну, це давно було, знаєте, треба знову попробувати. Беремо наш гарний сікатор і йдемо по На деревовидну півонію наріжемо собі живців. Ідемо? Друзі, кущ великий. Вже він, знаєте, заважає мені ходити. Доріжечку закрив. А цей сікатор ось сам працює. Ви погляньте, скільки я вже наматлошила гілочок. Тепер зараз, у чому тут секрет? Чого так багато гілочок? Тому що це ось на такій гілочці є тільки одна-дві почки, які нам дійсно пригодяться. Остальне все запросто можна викинути. І ось я нарізала прям такі гілочки, дивіться. Ось непогана гілочка. Видно вам? Ну ось, менші, більші, всі гілочки цього року. Зараз заберу цей весь матеріал, пообрізаю, приготовлю череночки і покажу вам, які вони повинні бути. Ось як цим сікатором так швидко накрамсала, раз, раз, раз. Ось дивіться, ціла куча в мене вийшла. О! А кущ не сильно пострадав. Він як був великий, так і є. Оце велика махрова рожева, така практично повна квітка, дуже-дуже запашна. Так що спробуємо розмножити цим способом. Гайда, мої дорогенькі, будемо щось пробувати.
Друзі, а у нас знову дощ. Знову гримить, блискає. Добре, що до дощу я встигла цього всього накопати, нарізати, всього приготувала. І все вже таке, ой, бачите, що робиться? Ну ви бачите, блискає, як гримить, блискає. Треба подивитися, де киценятка маленькі. Зараз я подивлюся. Я сиджу у бесідці і продовжую робити щеплення. Ну, треба глянути, переживаю, де вони ділися, ті малеча. Зараз подивимося разом.
Зайшла дівчата й хлопці в хату, а тут у мене сонне царство. Я думаю, ну де це вони? Де це вони? А вони ось о, ось о.
<laughs> От вам, будь ласка, помічники. Конечно, на дивані хорошо, конечно. Отако, маленькі мої, зяєнькі мої. Отако. Йдемо далі. Ой, розбудили, розбудили киценятко. Друзі, ну що, процес почався. Дивіться, як я вже тут накрутила. Ось такі корені, які я повибирала. Морквинки такі, я вам казала. Дивіться, наче непогано. Зараз, щоб вам було видно, що сьогодні отако. О, бачите? І ось я вже, тут я вже ось заізолірувала. Тут ще ні. Тут тільки, бачите, отак поробила. О. Ви знаєте, це геть не тяжко і дуже швидко. Головне, щоб був підготовлений матеріал. Дивіться. О. Ну ось, дорогенькі мої. Працюю. Сподіваюся, у мене все вийде. Ой, хотіла вам показати, що у мене деякі. Ой, зараз, отако. Є, бачите, з брунічкою. Я її не зрізала, хай буде. Попробую, що з них вийде. Ось, дорогенькі мої. Зараз буду швидко ізолірувати. Ось в мене є такий моточок. І зараз швидко раз, раз, раз. Небагато, спробуємо. Знаєте що? Я навіть спробувала зробити ось на таких коренях. Вони чистенькі, гарненькі, ну, не такі геть молоденькі, трошки старші. Але так нічого вийшло. Геть, бачите, як в народі, знаєте, як кажуть, западліцо. <laughs> Ось отако я поділила. Да. Ну все, мої хороші. Буду я бистренько це доводити до ума. Що з цього всього вийде, як я заізолірую, я ще вам покажу. Не хочу дуже затягувати відео, забирати у вас час. Ось, друзі. Зараз швидко все пороблю і покажу вам. Друзі, ну от як у мене виходить це все, дивіться.
Ось так. Закриваю і отут все, бачите? І тут покуда оце все розріз. Ось тако. Ой, зараз, дівчата. Ось тако. Це все робиться дуже швидко. Головне підготовити весь матеріал, що вам потрібно. Робиться все дуже швидко. Особливо, як вже рука наб'ється, то тоді воно все як на автоматі. Ось зараз ще ці дороблю. І тоді ще в мене пару гілочок там. Ось. Ось, друзі, сьогодні зрізала геть мало почечок у цієї такої темно-темно-червоної півонії, махрової, темно-темно-червона. Ось такі роблю щеплення. Такі, бачите? Ось так розкриваю корінчик півонії трав'янистої. Ось. І отаке буде щеплення. Ось, дорогі друзі, чим займаюся. Зараз спочатку обкручу проволочкою, ось як тут, дивіться. Видно вам? Проволочкою. О, а тоді, бачите, заізолірувала. О. Це з такої півонії, знаєте, геть, геть мало бруньок. Це з такої білий, махровий, повний шар і такий у середині ніжно-ніжно-рожеве. Це от така брунічка квіткова. Там геть обдивилась весь кущ, знаєте, декілька брунючок отаких квіткових, а оцих почечок геть нема. І не знаю, чого це такий сорт. Ну, я зрізала дві штучечки, зроблю на такий корінець. Отут всі раночки я оброблю. Тут все закрила. Ну, отако. Тут теж оброблю. Ну, у мене є ось, знаєте, ну, зрізала, ну, геть манюсюсінькі, геть манюсюсінькі, отакі во. Ну, нема геть почечок. Далі йде пуста гілка і все.
Ну, спробую, спробую, дорогі мої. Що з цього вийде, обов'язково вам покажу. Ми оце прививаємо, <clears throat> ставлю у вологий пісок і буду чекати місяць. Через місяць вам покажу, що з того вийшло. Ось, друзі. Буду вас чекати. Давайте. Пока-пока.